Алло.
Алло, доброго дня. Магазин, магазин запчастин «Бензоград», залишали замовлення на два сапуни до компресора з різьбою шістнадцять міліметрів.
Доброго дня. Так, так.
Дивіться.
Е, а один не піде, тільки е, від вісімсот гривень, так?
Ну, якщо передоп... Дивіться, ми в вашому випадку лише тільки по передоплаті зможемо відправити, наложкою не відправимо.
Добре, киньте мені на Viber реквізити, я відправлю. Але мені два не потрібен, мені потрібен один.
Тоді добре, ну надійде оплата, одну штуку без проблем сьогодні зможемо відправити. Зараз надсилаю реквізити і сьогодні ввечері зможемо відправити.
Дякую, до побачення.
Все, дякую за ваше замовлення. На все добре. Друзі, знаєте, це як у відносинах. Я нічого не маю проти, що було у даного клієнта з попередніми продавцями, але рейтинг доволі насторожує. Лише сімнадцять відсотків забраних замовлень. Ну, не знаю, вісімдесят три відсотки, чи всі вони так і щось не те відправляли, ну, дуже сумнівно. Тому в таких випадках на всяк випадок перестраховуємось і відправляємо тільки по передоплаті. Ну, реквізити я скинув, подивимось, сплатить клієнт чи ні. Але ну, я знаю, що у ситуаціях з одягом, то в принципі продавці взагалі наперед, ну, вони беруть вартість дороги. Ну, ми поки що наложку відправляємо у випадках, коли клієнти не, не заплямований, скажімо так, якимось там мітками на промі, бо пром позначає, пром все бачить. Друзі, а ви, якщо ви є продавець, відправляєте наложкою клієнтам чи все тільки по передоплаті? Буде цікаво почитати ваші коментарі. Всім гарного дня!